Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене чергове відео в щоденнику вагітності. У мене сьогодні тридцять п'ять тижнів і я їду до лікаря в місто Пассау, Німеччина. Е, значить, мені сьогодні призначено, я вже була, як я вам розказувала раніше, а зараз мені на прийом через два тижні, і я їду сама, без перекладача. Ну, ми так вирішили, що нібито вони мене вже бачили, якщо що, я подзвоню перекладачу і в телефонному такому вигляді, якщо що треба, перекладуть мені. У мене була ідея взяти з собою родину, погуляти. Кажуть, що місто Пассау дуже гарне, на трьох річках стоїть, там є де погуляти. Але, по-перше, у мене нема сил на прогулянки, на жаль. А по-друге, ми вчора так переругалися, що я сьогодні не хочу нікого бачити. Такі от справи. Зараз я під'їжджаю до таможні. Прикордонний пункт у нас тут з Австрією. Знімати не буду. По-перше, тридцять кілометрів треба їхати. По-друге, ну тут, мабуть, камери. Не треба, щоб вони мене там бачили дуже, що я знімаю. Ось там, бачите, вдалі. Так, приїхали. Дівчинка з хлопчиком, хлопчик з автоматом, дівчинка з цією красним е, круглий, ну, стоп, типа, зупиняти. Стоять, регочуть, хохочуть, молоді. Так, добре. Добре, у мене тут декілька кілометрів, здається, близько десяти, по трасі, тому я з вами трошечки поболтаю, бо, як завжди, іншого часу не буває у мене. Так ось, вчора ми переругалися з чоловіком на рівному, як завжди, місці. І е, сьогодні я ледь себе зібрала докупи, я взагалі, е, ну, сьогодні, ну, нормально зібралася. Зібралася, вчора це відбулося у нас десь там близько обіду, і до вечора я не, не могла е, взяти себе в руки, якось впоратися. І сьогодні у мене такі думки, знаєте, ну, вчора взагалі було дуже важко, тому що в голову лізе е, Е, все с- найстрашніше, найпоганіше. А сьогодні вже більш раціонально, знаєте, одна така думка у мене стосовно вагітності, стосовно того, що там дехто каже, е, вагітність – це не хвороба, що ви там себе дуже там прям е, такі прям ніжненькі, можна і працювати, можна і жити, і про- і по хаті все робити. І, е, я вже мовчу, якщо скажеш там за вік, хто вам винен, якщо скажу там за чотирьох дітей, <laughs> сама винувата, ну, вже за це я вже мовчу, це вже дійсно мої проблеми, але а, ось така проблема, яка, з якою я не можу впоратися, і я не знаю, чиї це проблеми. Це явно не проблеми лікарів в Європі, в Україні ми, ми, мене б вилікували. <laughs> Ну, по крайній мірі, хоча б допомогли, хоча б був би шанс, хоча б ти прийшов комусь, наскаржився, тобі дали якихось пілюль, помагають, вони не помагають, це вже нікого не стосується. Е, головне, що мені помагають, так? А тут ні, тут е, та ж сама проблема, яка у мене була з самого початку, і вона триває всю вагітність. Да, під час першого триместру, під час токсикозу, то було дуже сильно виражено. Другий триместр трошки поменше, зараз у мене третій триместр і е, симптоми залишаються. Про що я кажу? Про, про гормональні скачки. Я не знаю, ну, звідки я можу знати, то гормони у мене, то е, я просто з глузду з'їхала, то е, просто больна на голову, то або е, багато хочу від чоловіка, там, або життя, або ще щось. Я не знаю, про що це. Як я можу, я ж не можу поміряти собі рівень гормонів, щоб зрозуміти, це у мене настрій через гормони, чи це я сама така і є, чи це моє сприйняття реальності, чи я хочу, це мої такі, це я, я справжня, чи це тільки гормони, знаєте, бо зараз мене дуже ображає, коли на будь-що, що мені не подобається, ну, зрозуміло, да, з дітьми там розмови немає, але от там, наприклад, з чоловіком, наприклад, там з родичами я зараз взагалі намагаюся ні з ким не спілкуватися, тому що мені чомусь не подобається все, що мені кажуть. <laughs> Що, що це? Це про що? Про гормони? <laughs> Чи про мої таракани в голові? Чи про це? Про, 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 про що мова, непонятно. Але ладно, так ось, мені, мене дуже так е, дратує, що типа, що, що я скажу, так ти ж вагітна, так ти ж там стара, так ти ж там то, ти ж ета. Е, взагалі вже не сприймається всерйоз е, те, що я кажу. Да? Мені важко. Е, я вимагаю до себе там якогось е, Відношення, можливо, особливе. Мені хочеться любві і ласки, щоб мене на руках носили і мене оберігали, мене не чіпали, і дали мені спокійнесенько нічого не робити. А чоловік вважає, що я в цей час ледаще, що ти тут лежиш, блін. Ну таке, знаєте, воно ображає, через це мотивації щось робити взагалі ніякої немає. І е, взагалі, ну, хоч і не про це мова, але і ось е, стосовно того, що вагітність не хвороба. Е, ми вчора поконфліктували. Це звичайнісінька сварка між батьками стосовно виховання дітей. Е, ну, у всіх буває, або хтось поступається, або хтось там е, е, стоїть на своєму. Тобто такі, такі справи, але в чому, що поганого? Що я, наприклад, я рознервувалася, я психанула, я там щось свою думку відстоюю і не можу заспокоїтися цілий день. Тобто ми посварилися та долю секунди, щось там гир-гир друг на друга погиркали, по, по, ну, покричали, там, заткнулись, так би мовити. Ну, по, по суті, пройде година-дві, будь-яка нормальна людина, вона заспокоїться і буде жити собі далі. Да? Висновки якісь робити або далі там сваритися, або е, знаходити якийсь компроміс, ну, то це вже е, по обстановці. Да? Але е, в чому, в чому е, проблема у мене? Що все, я оцей от, е, стрибок емоційний отримала, і на цьому рівні я перебувала е, з обіду і до самої ночі. Я не можу заспокоїтися. Я ще в Чехії казала, що дайте мені якихось заспокійливих, щось, щось мені треба пити, щоб от, ну, в таких випадках, коли я рознервувалась, там, злякалась або там образилась, ну, неважливо, через гормони, не через гормони, через яку ситуацію це вийшло, неважливо, головне, мені треба там валер'яночки накапати, корвалолчику, або там, як в Україні минулого разу мені магній Б шість прописували, я його курсом пила по шість таблеток на день, і мені здавалося, я себе спокійніше почала відчувати, коли приймала ліки. То тут цю вагітність я не можу нічим заспокоїтися, ні чайочком, ні кофійочком, ні свіжим повітрям, ні прийняттям ванни або душу, нічим. Тупо все, оцей скачок емоційний, оцей от рівень, і все. І я плачу тупо цілий день. Я не можу нічого зробити.
Коротше, я припаркувалася. Ви зрозуміли, що тупо нічого не можу з цим вдіяти. Неважливі причини, це, можливо, навіть і не сварки, це, можливо, якась там, ну, наприклад, дитина щось розлила, ну, нібито нічого такого страшного, щоб там сильно перейматися, але от як тільки підскакує емоційний стан, рівень, що там за рівень адреналіну чи якихось гормонів, я не знаю, і все, я нічим не можу його потушити, нічим не можу заспокоїтися. І от, тобто у мене не, <laughs> як знаєте, як со спідом, немає імунітету до інших хвороб, так і тут. Тобто у мене немає засобу побороти оці емоційні скачки. Я навіть, я нібито намагаюся себе там заспокоїти, та це діти, та це чоловік, у нього там свої таракани. Все, що відбувається в розумі, нічого не має сенсу, крім цього емоційного стану. Якщо ви знаєте, як його можна <laughs> подолати, як себе виводити безмедикаментозно з цих станів, то буду дуже вдячна вам за коментарі, тому що мені це дуже потрібно зараз. Я не знаю, чи це е, скінчиться після пологів, чи буде переростати в післяпологову депресію. Хотілося б якось покращити якість свого життя і не перейматися через якісь ось такі побутові речі.
Рівень.
Але були у мене думки сьогодні пройтися, купити щось для немовля, але здоров'я зовсім немає. Я через все, все це дуже виснажена, я не відпочивша, і я зараз вже і е, не встигну, вже тридцять п'ять тижнів, ну, мені вже треба е, для дитинки скупитися. Але, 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 але нічого не зможу сьогодні зробити. Заїхала я в один магазин, торговий центр, ну, щоб подивитися е, речі для немовля. Таке, знаєте, всі крамниці незнайомі, ти туди заходиш, нічого не знаєш, нічого не розумієш. Я одну крамничку таку знайшла, ну там одні повзуночки, двадцять євро, ну тобто ко- ко- кожна, ну щось вообще космос якийсь. Але що мене здивувало, там сороковий розмір є. Вообще отакі ножички, У нас зазвичай п'ятдесят шостий самий маленький, а це, мабуть, або, або я не знаю цих німецьких розмірів. Ні, ну воно видно, що воно манюненьке таке. Коротше, ну, в общем, я глянула, там ціни дуже високі. І кольорова така гамма якась не, не за смаком, коротше, або настрою у мене сьогодні, мабуть, все ж таки нема. Нічого не вийде після вчорашнього. Е- повернути собі життєві сили щось не виходить. Ем, у ма-, у нас для немовля зовсім нічого немає. Не одягу. Ні, ну ліжечко, ліжечко є. Е, ковдрочка одна є, але тільки щоб спадки вдома. А от кон-, конверти, там пледики, на виписку щось. В общем, щось треба дивитися. Я не встигла її якось збагнути. Щас більше голова болить за переїзд, за квартиру. А тут уже тридцять п'ять тижнів і розумію, щас почне, починаємо переїжджати. Чи буде у мене сили і час ще в тридцять вісім, дай Бог, до, до, хоча б до тридцяти восьми тижнів доходити. Е, чи буде у мене можливість чи кудись поїхати, чи десь скуплятися. Взагалі не розумію. Я намагалася через пошук, е, через пошук, е, знайти одяг для вагітних, для кормящих мам, одяг для немовля. Мені нічого не видає. На жаль, я не, не змогла знайти, щоб, знаєте, щоб я точно знала, що в тому магазині все буде. Ходити по таких, типу, Кік, там, Пепко. От я під'їхала до Пепко, я пішла в весь торговий центр, я не знайшла Пепко. Таке, знаєте. Коротше, я засмучена, заплатила за парковку даремно, вже дивлюся, на другу годину не хочу залишатися, бо мені сюди вже пора їхати. Ну, таке. Коротше, ладно, якось виживемо. Отже, я приїхала зараз, якщо зможу, вам щось познімаю клініку тихенечко, щоб не привлікати увагу до себе. Ну, наскільки це можливо буде, бо я буду телефоном, мабуть, користуватися як перекладачем. Сподіваюсь, у мене сьогодні все вийде. Тож пішли зі мною. Коротше, схожу, поки у мене є час, подивлюся, а, скільки безкоштовна парковка. Щось я забула подивитися, чи годину, чи півтори. Ага. тридцять хвилин. У будь-якому випадку не, не встигну. Угу. Окей. тридцять хвилин. Ладно, треба буде заплатити два євро.
Так, щось я нічого не зрозуміла. <laughs> Перекладач мені переклав, що е, страховка дійсна до іюня. Коротше, така кімната для очікування. Ку-ку. Сьогодні ще отримала листи, що наші В Н Ж вже готові. Тепер треба записатися на термін і поїхати забрати. Ну, це той пластик, мабуть. Я так розумію. На двадцять четвертий параграф. Але на коли термін запишемо, ми ще не знаємо. Клініка називається Радіовлог. Реклама тейпінга. Мене забрала медсестричка, зважила вісімдесят чотири чотириста і поміряла тиск сто двадцять вісім на вісімдесят. І ще спитала, чи не хочу я додаткове УЗІ зробити за сорок євро. І каже, що сьогодні монітор безкоштовний за рахунок страхової компанії. Я кажу, монітор окей, УЗІ не треба. І ще щось там переводиться, якийсь тампон, ну, я, я так розумію, якесь дослідження. Але я кажу, ні, не треба. Чекаю лікаря. Картина яка. Мистецтво.
Äh, ja, ich, ich sag's dir.
Dauert jetzt circa zwanzig Minuten ungefähr. Genau.
Okay. Na, dann hole ich mir einfach noch und Apotheke dann später.
Ja.
Jawohl, danke. Tschüss.
Danke schön. Tschüss.
Tschüss.
Коротше, ситуація незмінна. Що приїжджаєш, що в Чехії було таке постійно, що ти нібито все зрозумів, насправді нічого не зрозумів. Зараз те ж саме. Нібито медсестричка сказала, що в цей раз УЗІ платно, а монітор безплатний. Врешті-решт мені зробили УЗІ, а монітор не зробили. Я не розумію. Ніфіга. <laughs> Коротше, цей перекладач виходить також. Ой, смутний. Тож, мені зробили УЗІ, мені зробили, подивилися там все. На кріслі також дивились, мазок також брали. Лікар сказала, все all is good, тобто все добре. Через два тижні призначили термін. Тож такі справи, все у нас чудово. Чекаємо народження донечки. тридцять п'ять тижнів. Як мінімум через три тижні, а там подивимося, можливо, через п'ять. Ну, термін стоїть на чотирнадцяте нуль п'ятого. Подивимося. Все, дякую всім за перегляд. Давайте до нових зустрічей. Пока-пока.
Your dreams are bigger than your. A new apartment smells like cigarettes and beer. And she can't sleep at night, bright lights and too much fear. That's when she met a man she thought.